Прикольна реклама, багато товарів і хороший сервіс. Це я про маркетплейс MAUDAU. Маркет важливих штук, в якому можна купити алкогольні напої, продукти, товари для дому і для дітей, косметику та зоотовари. MAUDAU роздає промокоди. Актуальний знайдеш в описі під цим відео. Показую, куди його треба вставляти. Формуєш корзину, переходиш до оформлення замовлення і бачиш поле з промокодом. Туди його й додавай. На маркетплейсі, окрім промокодів, можна економити і без них. Заходь в розділ акції. Лінк залишаю в описі до цього ролику. Акції є завжди. Тут знижки до свят до сорока п'яти відсотків, знижки на окремі категорії товарів до сорока п'ятдесяти відсотків. А ще можна отримати кешбек за кожен чек. Зекономити можна на всьому. Головне знати, де шукати. Ті, хто вже робив покупки на MAUDAU, дають гарні відгуки про цей маркетплейс. А саме про те, що тут величезний асортимент, доставка по всій Україні, індивідуальне обслуговування з врахуванням історії покупок, унікальні знижки, акції та програма лояльності. На останній зупинюсь детальніше. Щось купуєте, отримуєте балобонуси власного рахунку. Це еквівалент грошових одиниць, якими можна сплачувати Сільпо, Лесільпо, Маудау, один балобонус, одна гривня. За кожні витрачені сто гривень отримуєте один балобонус. Як на мене, вигідна пропозиція. Наостанок про варіанти оплати на MAUDAU. Це можна зробити за допомогою картки при оформленні замовлення, а також за допомогою картки оплатити на відділенні перевізника. Також можна заплатити готівкою, якщо будете забирати товар самостійно. Доставка можлива новою поштою, кур'єром MAUDAU, Укрпоштою, або ви самі можете забрати товари з MAUDAU в деяких сільпо. По Україні доставка від тисячі семисот гривень безкоштовна. В деяких сільпо в Києві можна забрати доставку безкоштовно, незалежно від того, на яку суму вона зроблена. На цьому все. Маєте що сказати про MAUDAU? Пишіть в коментарях.